Усім активним людям, які займаються спортом, добре відомо, що формула глюкозамін хондроїтин МСМ є справжнім королем захисту суглобів та багатьох інших аспектів здоров'я. У порівнянні з іншими добавками, британський бренд USN використовує високі дозування дієвих речовин у своїй продукції. Глюкозамін хондроїтин МСМ від USN – це формула, яка сприяє захисту та відновленню суглобів, сполучних тканин, зв'язок та кровоносних судин. Вона відповідає потребам як професійних спортсменів, так і любителів щотижневих тренувань в залі, бігунів, тенісистів та всіх, хто веде активний спосіб життя. Глюкозамін та хондроїтин у складі комплексу від USN зміцнюють сухожилля, хрящі та зв'язки. МСМ, метилсульфонілметан, усуває запальні процеси, зменшує біль та покращує рухливість суглобів, а також стимулює вироблення колагену. Отже, для досягнення максимального ефекту захисту та підтримки опорно-рухового апарату рекомендую приймати по 3 таблетки USN Glucosamine Chondroitin MSM щодня після сніданку.